Свій сорок восьмий рік народження Роман Савченко зустрічав під вогнем російських атак. Для бійця цей день став останнім. У бліндаж на другій лінії фронту на Донецькому напрямку влучила керована авіабомба. Вороже залізо забрало життя досвідченого військового. Україну Роман захищав з дві тисячі чотирнадцятого. Став до лав захисників і тоді, коли Росія розв'язала повномасштабну війну. Колеги з металургійного підприємства сьогодні на прощанні з Романом Савченком. Згадують, за двадцять років роботи у цеху з підготовки потягів він залишив про себе лише найкращі спогади.
Отзывчивый був. Що не попросиш, що не скажеш. Десь якийсь, якщо мені треба якийсь мітинг провести, він завжди в перших рядах. Він ніколи не казав: "Я не можу, в мене нема часу", він завжди: "Треба для колективу, я піду. Треба, Анатоліївна, ви тільки кажіть".
Дуже велика втрата для нас, да, без перевищень.
І як спе- і спеціалістом він був, і ніякої роботи не цурався.
У Романа Савченка залишилися дорослі діти, багато друзів і багато планів, які він відкладав на час після війни.
Він захищав нашу країну з чотирнадцятого року. І там він втратив трохи свій зір, в нього були проблеми з зором, потім він знову почав, ну, якби, далі, да, пішов на захист. Така була людина, яка хотіла і розуміла, що це треба комусь робити.
Зором.
Ну, якби, не всі ж йдуть на захист, а це така людина була, яка саме, це взагалі була дуже крута, добра, чуйна, відзивчива.
Тобто він був такий принциповий.
Я не знаю, він дуже був крутий. Він любив рибалити, я знаю. Він з чоловіком хотів з моїм поїхати на рибалку. Вони це теж, ну, там проговорювали. Він, він міг щось приготувати і нам принести в магазин, щоб ми теж це поїли. Ну, я не знаю, це дуже була гарна людина. Він дуже добрий був.
Поховали Романа Савченка на центральному кладовищі. Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.